Програму «Діти Запоріжжя» започаткували у дві тисячі шістнадцятому році. На той момент вона була єдиною, яка потужно займалася дітьми. З нас брали приклад, ділиться начальник міської служби у справах дітей Наталія Сиворакша. Серед найперших заходів тоді був конкурс «Кращий опікун року».
Потім кожного року ми додавали ці заходи, і тепер це така, знаєте, комплексна програма в місті Запоріжжя, куди додався і наш комунальний заклад Центр підтримки дітей та сімей «Затишна домівка». Ми на правильному шляху. Тому е, мені дуже приємно, що її підтримують наш депутатський корпус, наше керівництво, які ці кошти виділяють, і воно є обов'язковими. І е, закладаємо ми обов'язково за результатами цього року, да, скільки ми зробили. Но коли у нас була потреба, коли під час війни до нас приїхало дуже багато дітей, які без батьківського піклування, батьки залишились на окупованій території, у нас кількість опік збільшилася вдвічі, такого не було ніколи. І нам треба було бюджет збільшувати в два рази. На це пішли наш депутатський корпус, підтримали, кошти були виділені. Це єдиний такий напрямок, мабуть, на всю Україну.
Сьогодні «Діти Запоріжжя» – це масштабна програма, яка діє за двома основними векторами. Перший – соціальний захист дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Другий – розвиток сімейних форм виховання. Тільки на потреби поточного року з міського бюджету виділено на реалізацію програми два мільйони вісімсот двадцять тисяч гривень.
Це ж допомога саме дітям-сиротам, да, що за цей рік все рівно нам вдалося першокласники, да, сорок сім дітей ми охопили саме рюкзаками і повним наповненням канцелярського приладдя. Так само у нас двісті двадцять дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах з другого по одинадцятий клас, рейд-урок ми закрили. Заходи до Дня усиновлення, це наш конкурс «Кращий опікун». В цьому році п'ятдесят п'ять учасників було і всі отримали дороговартісні, скажу, подарунки. Да? Це планшет в кожну родину, це пилосос, це мультиварка у нас була і праска. Да? І кожна родина отримала комплект текстильної білизни.
Один з важливих напрямків роботи служби у справах дітей – реалізація державної субвенції на придбання чотирьох житлових будинків сімейного типу.
Розглянули на місцевій комісії нашу потребу. Служба у справах дітей сьогодні описала цю потребу у вигляді родин, які у нас приїхали на нашу територію, за постановою виявили бажання залишитися в Запоріжжі. Наразі вони винаймають житло, яке, звісно, дуже обмежено для тої кількості дітей, яка є. Тому три дитячих будинки – це для наших родин В П О. І враховуючи, що все-таки сто двадцять три дитини наших запорізьких перебувають в інституції, в інституції, а шістдесят три дитини – це великі родинні групи, там від трьох, і у нас є максимальна група сім дітей, це тільки дитячий будинок сімейного типу. Тому пропонуємо придбати будинок і для нашої Д Б С Т, створити цю родину.
щоб вони встигли пройти навчання, створити цю родину і влаштувати, зберегти родинні стосунки от такої великої родини.
До житла для будинків сімейного типу є свої суворі вимоги. Загальна площа такого будинку не має перевищувати двісті шістдесят два квадрати. Житлова площа не менше за дев'яносто шість квадратних метрів. Наталія Сиворакша каже, що знайти на вторинному ринку такі оселі, які відповідатимуть усім вимогам та будуть комфортними для родин, складне завдання з зірочкою.
З досвіду, який ми зробили в двадцять першому році, це дійсно такий показовий наш дитячий будинок сімейного типу, який на сьогодні проживає на цій території, знаходиться в Запоріжжі і отримує велике задоволення, тому що сім дітей з однієї родини виховуються нашою мамою-вихователькою саме в одній сім'ї.
Одне з досягнень поточного року, яким пишаються у службі, це успіхи у веденні патронату. Формат патронату сьогодні вкрай необхідний місту. Ця форма тимчасового влаштування дитини максимально наближена до сімейного виховання.
І на сьогодні, в двадцять п'ятому році, теоретично должны, не повинно бути жодних інтернатних закладів, а ми розуміємо, що у нас на сьогодні ще ситуація критична, ми ще цього потребуємо, то ми працюємо над створенням своїх патронатних родин, які можуть на, абсолютно на професійній основі надавати цю послугу, а саме тимчасово виховувати наших дітей, поки ми не відпрацюємо з біологічними батьками або вже не влаштовуємо до прийомної сім'ї.
Наразі в місті є вже дві патронатні родини, які прийняли на тимчасове влаштування п'ятеро дітей. До кінця року служба у справах дітей має надію збільшити їхню кількість ще на дві родини. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.